Доки на вулиці Мечникова структура підконтрольні новим обличчям домордовують незаконними забудовами дуб-прадуб, який і князів київських ще пам'ятає, і половців бачив, теперішнє керівництво Ірпеня всіма силами намагається виправити ситуацію.
Я вважаю, що для нашого міста і пріоритетним висадження дерев, бо багато, коли було забудови, то багато дерев зрізано було, і це неприпустимо. І нові дерева, звичайно, будемо висаджувати.
Загалом у нашому місті 20 парків і скверів загальною площею 53 квадратних гектари. Здавалося б, ого-го! Але ж ті, хто поселився тут більше 10 років тому, пам'ятають, що було у рази більше. За виправлення ситуації взялася команда Маркушина.
Загалом ми в парку Центральному зараз висаджуємо 20 кленів, і жовтих, і червоних. Висаджуємо клени вже 8-10 років, це великі дерева, які вже 100% приймуться і вже в наступному році будуть прикрашати наш парк.
Але це не все. Розпочато роботу по інвентаризації та паспортизації. Працівниками комунального підприємства «Управління благоустрою міста» разом із громадською організацією «Український екологічний клуб «Зелена хвиля» візьмуть на облік всі дерева, кущі та клумби для їх охорони. Спочатку у парках і скверах, а згодом і по всьому місту.
Більшість дерев нам дали благодійники. Я хочу подякувати Сергію Береговому, і це мій друг, і компанії «Зелена країна» за допомогу в наданні цих дерев. Для нашого міста це дуже велика допомога. Дуже дякуємо.
Але будь-яке починання приречене, якщо його не підтримує громада. На щастя, це не той випадок.
Сьогодні прийшло багато наших громадських діячів, прийшли із депутатського корпусу, з комунальних служб і просто звичайні мешканці нашого міста, які відпочивають в парку. Я дуже дякую за цю допомогу. І на наступне висадження я буду ще більше запрошувати громаду.
Тож долучайтеся, разом зробимо наше місто ще кращим і вже нікому не дамо його споганити.